Запрошую вас відвідати нашу майже зимову ділянку. Покажу, шо у нас як в холодну пору року, і поділюся планами. Зараз я їду додому після першого снігу в цьому сезоні. Він випав і наразі лежить десь добу. Їду я одна після невеликої перерви, тому що чоловіку зробили у Києві планову операцію. Все добре, але він ще на реабілітації. Кіся з ним, її теж трохи лікуємо. Коли ми їхали до Києва, то залишили опалення теплою підлогою на 10 градусів. Зараз по графіку відключень світла нема вже 3 години. У будинку температура приблизно 10 градусів, насправді десь 9, бо цей термометр не точний. Вологість приблизно 49%. Одразу вмикаю опалювач. Опалювач увімкнувся, це добре, значить, він там є, і його не вкрали. Пройшло півгодини і нам повернули електроживлення. Ой, вибачте, електрохарчування. Повітря навколо опалювача встигло прогрітись десь на 2 градуси. Одразу ставлю теплу підлогу на плюс 35 для прогріву. Можна і на максимум, але різниці не буде ніякої. Вмикаю рушникосушарку і обігрівач у санвузлі. Нагадаю, що в цьому маленькому приміщенні у нас нема стяжки, а відповідно немає теплої підлоги. Поки будинок гріється, запрошую вас на екскурсію нашою ділянкою.
Це дорога між двома ділянками. Це не наша, а там наша. Пішли погуляємо. Це я тільки що приїхала. Тут у нас наш лічильник день-ніч. Це ми йдемо вздовж нашої ділянки. Там є старий парканчик догниває. Тут треба буде почистити, бо ми не проїдемо. Десь тут під снігом починається щебінь. Перед тим, як Поїхати ми встигли насипати щебня. Він десь тут починається і біля погребу закінчується.
До речі, кому треба, так виглядає 5 тонн щебня фракції 5,20. Нам це обійшлося у 6 тисяч гривень з доставкою і оплатою по безналу. Вистачило насипати дві колії тут і на ділянці. Далі я покажу. Підходимо до воріт. Далі наш новий сарай і весела історія. На цій стіні я хочу нанести малюнок. І я навіть зробила один підхід, а це було дуже смішно, тому що я зробила це без дотримання технології. І на ранок довелось то все витерти ганчірочкою. Тепер я вже підготувала потрібні матеріали, щоб зробити правильно, але невідомо, коли буде на то потрібна погода. Може, вже весною. Заходимо на ділянку. До воріт ми додали можливість повісити навісний замок, бо закрити їх інакше поки що не вийде. Не вистачає висоти ґрунту. А це мої рукавички тачскрін. Ворота відчиняються в обидві сторони. Хвіртка зачиняється на вбудований замок. Тут все нормально. Біля хвіртки нам також потрібні ландшафтні роботи. Але під снігом виглядає не так жахливо, як насправді. Перед тим, як поїхати, чоловік перевіз скутер із старого сарая у новий. Це виявилось зробити легше, ніж здавалось. Я б теж впоралась. За сараєм і воротами у нас жива огорожа. В саму огорожу і поряд ми раніше скидали компост. Не плутати з помиями. Це залишки компостної кучі з минулого сезону. Зайдемо за сарай. Пройдемось по цілині. За сараєм у нас помийна яма. На ній лежить палета, щоб ніхто не провалився. Можу якось зняти відео про те, що ми взагалі робимо зі сміттям. Далі город і межа ділянки. Жива огорожа, що починає рости вище рівня дороги. Далі зарості з вишень і винограду, дівочі сльози, у яких живе наразі, вже впав в гібернацію їжак Чак. І, напевно, не він один. Це основна причина, чому ми ці зарості ще не почистили. А ще в них є залишки літньої кухні. Можна проводити археологічні роботи. Як я вже казала, сніг лежить добу, і наразі тут тільки мої сліди і Топіка, який пробіг в одну сторону, а потім в іншу.
Це наш погріб. Перед зимою ми тільки обчухали і перефарбували в ньому двері. Далі у нас смачна шовковиця і безмежні городи. А ще у нас є калина. Треба, мабуть, позрізати плоди, але це вже весною. Хай стоїть красиво. Під нею свердловина і від неї гусачок, який на зиму ми перекрили, щоб його не розірвало під час морозів. Обійдемо будинок зі сторони саду.
У нас тут слива смачна. Це я не знаю, що плодів не було у нього. Сливи не смачні. Яблуня смачна, але треба її якось правильно порізати, щоб вона нормально плодоносила. А це, до речі, ми гріємось. Навіть видно. Це вікно найважче відкривається. І я, мабуть, його навіть не буду відкривати сьогодні. Вишня смачна. По периметру у нас переважно акація, там ще молоденькі вишні. Це горіх. Непоганий. То горіх погірше. І на них ми вішаємо гамак.
Зайдемо, подивимось, наскільки прогрівся будинок. З початку опалення пройшло десь 40 хвилин. Температура 15 градусів. Можна додати потужності. Взагалі цей сніг для мене несподіванка. До того, як він пішов, я купила і запланувала зібрати компостер для компостування органічних відходів. Зараз збирати його не буду, а просто залишу у Франкенштейні. Компостер – це, звичайно, панські витребеньки. Без нього точно можна жити і компостувати. Наш я купила на 650 літрів за 2800 гривень. В упаковці він не важкий, але незручний.
Франкенштейна навесні ми будемо зносити, і зараз я покажу основну причину чому. Це удар головою. Кожен раз, як би ви не присіли, звикнути до цього неможливо. Повертаємось у будинок. Всього робота опалювача тривала трохи більше 2 годин. За півгодини від початку підключилась тепла підлога. На вулиці мінус 3 градуси. Добре, що у мене погано виходить закрити отвір на вулицю, бо до повної зупинки опалювача цього робити не варто. Вологість повітря впала на 2%. Скручую теплу підлогу на підтримання комфортної температури. Будинок зараз прогрітий нерівномірно, але за ніч температура в ньому вирівняється. При відключенні світла в холодну погоду будинок втрачає приблизно 1 градус тепла на годину. Приблизний рахунок за електроенергію до відключення у нас був 900 гривень на місяць з лічильником день-ніч. На завтра прогнозують дощ, а Нордіхаус сказав, що зранку привезе сходи. Ото буде сюрприз. На ранок дощ частково змив сніг. Краєвид вже не такий казковий. Щоранку я підгодовую пташок. В порожнині старої груші у нас імпровізована годівниця. Мертву частину дерева ми зрізали, а жива пустила нові пагони для зручності пташок. Взагалі до операції ми встигли зрізати тільки частину сухих та гнилих дерев. Зрізані дерева всередині мокрі. Позбуватися дерев важко. Я одна б не впоралась. І прибирати залишки важко, фізично важко. В коментарях мені радили антибур'ян, але це отрута, тому ми його не використовуємо. Видаляємо залишки дерев у механічний спосіб. Ще одна причина, по якій ми не встигли зрізати більше дерев, ми зламали сокиру. А нової у найближчому сільпо не було. Нордіхаус привіз і подарував нам сходи. Якщо хочете, я можу зробити відео про те, як обрати виробника будинку. Зараз я зручно вмощуся на сходах і розповім про наші плани на цю зиму. Я обіцяла показати, наскільки нам вистачило 5 тонн щебню. Він починається навпроти асфальту і закінчується приблизно тут. І це тільки дві колії, а не дорога повністю. Отже, що ми плануємо далі робити з ділянкою?
За першої ж можливості треба буде переорати ту землю, на якій стояв кран. Зараз ми намагаємось там не ходити, бо у ямах можна зламати ноги. Щоб дати вам уявлення про ці ями, можу сказати, що в оцю, одну з них, я засипала 8 відер землі, щоб посадити квіти і ніхто об неї не падав. Поки ми придумаємо, що зробити з цим асфальтом. Він покладений халтурно, прямо на землю. Можна, наприклад, покласти замість нього ще плитку або щебінь. Складність у тому, що є невеликий нахил, тому ми ще думаємо. Тут у мене імпровізований квітничок. Тимчасово огороджу його від курей-копачів. Коли дані рослини порозростаються, огорожа буде не потрібна. Цей великий шмат асфальту теж не подарунок долі. Він ніби на піднесенні, а ще на ньому залишки цементу від першої версії свайного поля, який відбивається разом з асфальтом. Також ландшафтні роботи потрібні нам у саду. Про дерева я сказала, листя вже частково компостувалося. Тут теж є асфальт і нахил. Можна, наприклад, зробити сходинку з плитки замість асфальту. Хочу зазначити, що до всіх робіт ми відносимося як до хобі. Від більшості з них ми отримуємо задоволення. В іншому випадку ми б не будувались на цій ділянці. На цьому все. Дякую, що заходили.